Децентралізація в дії. Перечинська ОТГ на власному прикладі показала сусідам, як живеться в об'єднаній територіальній громаді. Інцидент у Невицькому замку. Дерев'яна конструкція не витримала поривів вітру. Форелевий рай. Унікальне рибне господарство змушує туристів їхати на Закарпаття. Фортеця романтики. Замок Сент-Міклош у Чинадієві готується до травневих фестивалів. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. За ефірним планом випуск новин «Час пік». Ми готові поділитися головними подіями вівторка, 12 березня. Прийти до тями. Німеччина досі оговтується після урагану Еберхард. Через нього паралізувало залізничний рух на заході країни. Сотням застряглих пасажирів надали поїзди, де вони могли перечекати негоду і переночувати. Зокрема, у Вестфалії 47-річний водій загинув при падінні дерева на його автомобіль. У Тюрінгії наслідки урагану відрізали від зовнішнього світу село. Метеорологічна служба Німеччини повідомляє, що пориви вітру стихають. Із вікна вниз головою. У Кам'янському дворічний хлопчик випав з вікна другого поверху. Батьки були на кухні та готували їжу у той час, як дитина бавилася у кімнаті без нагляду. Малюк заліз на підвіконня і випав. Дитину батьки самі доправили до міської лікарні. Тамтешні медики надали першу допомогу. Та уже за кілька годин хлопчика привезли до Дніпра. Наразі він у реанімації дитячої обласної лікарні, перебуває у комі з черепно-мозковою травмою. Від прогнозів лікарі поки що утримуються. Оновлення інфраструктури, нові робочі місця, якість публічних послуг та перспектива нових інвестицій. Перечинська ОТГ на власному прикладі показала сусідам, як живеться в об'єднаній територіальній громаді і що їм дала децентралізація. На масштабній конференції за підтримки програми «ЮЛІД з Європою» жваво обговорили перспективи для населених пунктів Перечинщини та плани на 2019. Про маленьке місто, яке не стоїть на місці, далі. 15 років тому, у перші дні березня 2004-го, Верховна Рада України присвоїла закарпатському селищу міського типу Перечин статус міста. А вже нещодавно цю подію у Перечині, центрі однієї з успішних ОТГ Закарпаття, увінчали конференцію «Децентралізація. Сучасні виклики та можливості» за підтримки програми «ЮЛІД з Європою».
Ситуація в Закарпатті є унікальною, і про це знає не тільки Україна, а знає і міжнародна спільнота, тому що область, яка є самою західною, На превеликий жаль, є найостаннішою у цьому процесі. Багато хто не вірив і багато хто говорив про те, що з цього нічого не буде. Багато хто казав, подивимося, що вони з того зроблять. А на сьогоднішній день Перечинська ОТГ змогла перейти тот Рубікон, коли ще хтось вагався. І на сьогоднішній день, я думаю, що вже повернення ніякого навіть не може бути.
Ба більше, вже зараз голова Перечинської ОТГ Іван Погоріляк заявляє, що готовий до розширення. Тож громада чекає логічного об'єднання із селами.
Наша мета не агітувати за якусь конкретну об'єднану громаду. А ми, Перечинська ОТГ, вже не лише інформована, а ми вже маємо досвід, як ми пройшли його і прожили 2018 рік вже посправді в об'єднаній територіальній громаді, маючи всі повноваження, несучи відповідальність та маючи непогані фінансові ресурси.
І дійсно, після об'єднання в умовах реформи децентралізації соціально-економічний розвиток пішов угору. Відремонтовано кілька стратегічних об'єктів, розвивається туризм, а також триває оновлення доріг у селах, де асфальту не бачили десятки років.
За 17-18 рік найбільша сума коштів пішла на ремонт доріг, це біля 13 мільйонів. І причому із тих 13 мільйонів лише 2,4 мільйонів це були гроші за рахунок інфраструктурної субвенції, а 11 мільйонів це були наші власні кошти.
Серед учасників заходу на конференції представники потенційних ОТГ, які розповіли про перспективні плани на 2019. Крім того, на конференції презентували порівняльний аналіз розвитку громади у різних сферах. На Рахівщині невідомі вбили червонокнижну тварину. Як свідчать джерела, браконьєри застрелили молодого благородного оленя. На місце події прибула комісія у складі представників Нацполіції, Держприродспоживслужби, землекористувача та користувача мисливських угідь, якою було встановлено, що тварина загинула від переломів двох передніх кінцівок, плечових кісток, а також від знекровлення та травматичного шоку. Та прийнято рішення про утилізацію трупа тварини шляхом закопування на місці загибелі та складено відповідного акта. На Закарпатті сильні пориви вітру обрушили дах вежі стародавнього Невицького замку, який вважається місцевою визначною пам'яткою. Інцидент трапився якраз напередодні першого етапу реставраційних робіт, який передбачав демонтаж аварійної вежі. Дах мали демонтувати вже цього тижня, та навіть природа виявилась оперативніше за бюрократичну тяганину. Що тепер чекає на пам'ятку архітектури національного значення, розкаже Юлія Коротких.
Стихійне лихо чи щасливий випадок? Нічного пориву вітру не витримав дах вежі Невицького замку. Дерев'яна конструкція повністю завалилась. За словами місцевого краєзнавця, в аварійному стані дах перебував останні 10 років. А тиждень тому місцева громада писала лист до обладміністрації, в якому вказала на критичну ситуацію.
Написати, що відвідування замка небезпечно для життя, бо вона може впасти. То ще, слава Богу, що то так закінчило, що не було тут людей, що вона впала вночі, що то.
Іронія долі, та вже найближчим часом замок планували реставрувати і мали розпочати саме з аварійної вежі. У передпроектних роботах довго досліджували дерев'яну покрівлю, намагаючись визначити найоптимальніший спосіб демонтажу. Та порив вітру вирішив справу швидше за проєктантів.
Зараз от вітер і природа зробили цю справу. На щастя, ніхто не постраждав. Це сталося в нічний час. Є хороша нагода зараз зробити гарну толоку біля Невицького замку, всім разом поприбирати і почати роботи з його реконструкції, з його капітального ремонту згідно проєкту.
Минулого року тривала довга судова тяганина щодо передачі території замку на баланс області. Зараз в ОДА обіцяють, що через кілька місяців після погодження Кабміну 10 мільйонів гривень грантових коштів та близько півмільйона із місцевого бюджету почнуть вкладати в реконструкцію історичної пам'ятки.
Проект передбачає реставрацію основної вежі, донжону, цієї, яка обвалилася, реставрацію малої вежі, будівництво оглядового майданчику, укріплення руїн, тобто кам'яних мурів замку і встановлення зовнішнього освітлення нічного.
Вежу планували демонтувати вже цього тижня, та природа виявилась оперативніша за бюрократичну тяганину.
Падіння даху – це знакова річ. От. Це не є величезною катастрофою. Знакова річ – це вона демонструє наше відношення, наше загальне спільне з вами, з органами державної влади і громади до ставлення до пам'яток історії і культури в цілому. Пам'ятка – це не тільки замок, це не тільки стіни, це не тільки дах. Пам'ятка – це цілий комплекс.
Загалом Невицький замок добре збережений завдяки реконструкції за часів Чехословаччини та консервації у 70-х роках радянського періоду. Зараз його цілком реально перетворити на особливу туристичну локацію. Та чи впораються із цим завданням наші сучасники, побачимо згодом.
У харківському ресторані дівчина відмовилась платити за рахунком і, ймовірно, на знак протесту повністю роздягнулася. Офіціанти спочатку намагалися вмовити її заплатити, однак потім все ж таки викликали поліцію. Дівчина на контакт не йшла, виривалась з-під правоохоронців і навіть намагалася втекти на вулицю. Зрештою, її втихомирили і відвезли до відділку. В ресторані стверджують, що вона була з дитиною, але у поліції цю інформацію не підтвердили.
Мистецтво, що розквітає. У Мукачеві триває виставка робіт творчого об'єднання «Райдуга». Особлива вона тим, що 40 презентованих полотен з-під пензля виключно жіночої руки. Зустрічати весну у такому форматі вже стало доброю традицією для мукачевських мисткинь. Однак третій рік поспіль колориту у виставці додає ще одна особлива деталь. Про що мова, дивіться у нашому сюжеті.
Експозицію із 40 картин представили учасниці Мукачівського міського творчого об'єднання «Райдуга». Полотна довільних жанрів із різною технікою виконання щороку об'єднують талановитих та непересічних особистостей.
Сьогоднішні виставки – це роботи жінок нашого об'єднання. Тут є роботи і викладачів дитячої художньої школи імені Мункачі.
Це виставка надзвичайно цікава, яскрава тим, що вона весняна, тим, що тут у ній беруть участь жінки, наші чудові мукачівки, художниці. І це зазвичай є святом.
Добре працюють у різних техніках. Я бачу батік, графіка, акварель.
Доповнили виставку вироби декоративно-прикладного мистецтва. Традиційно дійство присвячують Міжнародному дню жінок, а отже, презентовані роботи виключно жіночого авторства.
Ця виставка завжди тим тепла, що має особливу жіночу атмосферу, енергетику картин, тому що всі картини виконані нашими жінками.
Ну, я більше представила зараз такі весняні роботи, один портрет, пейзажі.
Кожна художниця та малює, напевно, що їй подобається, і свої відчуття передає в кожній своїй роботі, настрій, колір.
Та квіти тут не тільки на картинах. До весняного свята третій рік поспіль долучається і єдина у місті колекціонерка фіалок Сніжана Книж. Всього жінка вирощує 350 сортів фіалок, тож кілька із них флористка представила і на виставці.
Цей сортик є злато скіфу. От у нього такі листочки йдуть, якби мав трішки кудрявенькі. Колір квіточки така розовинка, є оранжевий такий колір, жовті відтіночки, от він такий мінливий.
Експозиція діятиме до 25 березня, тож організатори запрошують жителів та гостей міста познайомитися із творчістю мукачівських художниць.
Всесвітній мережі виповнюється 30 років. Саме цього дня 1989 року британський винахідник Бернерс-Лі запустив першу систему, завдяки якій тепер можна передавати текст і зображення через браузер. За кілька років її назвуть всесвітньою павутиною і запустять перший сайт. За різними оцінками, нині користувачами інтернету є щонайменше 50% населення усієї земної кулі.
Закарпатська риба-аристократ. Форелеве господарство на Тячівщині – місце, до якого приїздять безліч туристів. Адже на території місцини можна скуштувати і осетрів, і форель. Різновиди царської риби готують закордонним кормом та утримують в експериментальних умовах, які увінчалися успіхом. А про це детальніше дізнавайтеся у нашому сюжеті.
Унікальне форелево-осетрове господарство на теренах Закарпаття. У так званій домівці царських лускатих створені усі умови – басейни із обігрівом, очисткою та закордонний дороговартісний корм. Сюди приїздять туристи, аби скуштувати смачну та свіжу закарпатську рибу, якою і пишається ця місцина.
Мы приехали из Днепропетровска, мы приехали немножечко полечиться, посмотреть природу, посмотреть воздух, посмотреть окружающий мир, посмотреть Закарпатье. Мы на Закарпатье первый раз. Специально нашли по навигатору, где находится это хозяйство форелевое, чтобы здесь провести хорошо время.
Райдужна, канадська, природна і янтарна форель, а з осетрів – сибірський, російський, бестер та стерлядка. Усі ці види риб-аристократів водяться на території господарства. Тут плаває царська риба, яка живе понад 150 років. Цікаво й те, що тут сусідствує осетр та форель, адже температура, придатна до їх життєдіяльності, кардинально відрізняється. У цьому господарстві дійсно поєднано непоєднуване. Сприятлива температура для форелі 15-16 градусів тепла, а для осетра від 18 і до 22. Однак вони успішно уживаються. А це басейнова система, де утримується генетично відібране маточне поголів'я райдужної форелі. На 1 кілограм цієї риби припадає 200 грамів ікри, що дійсно багато у процентному співвідношенні. Корм використовують виключно закордонних виробників – Данія та Італія. Однак у зимовий час риба росте повільніше. Зокрема, форель погано переживає температуру, яка менше ніж 10 градусів тепла.
Фортеця, що єднає серця. Чинадіївський замок Сент-Міклош – справжній клондайк історії. Як і в часи середньовіччя, тут б'ються рицарі, а стіни замку сповнені історії кохання. А раз у році споруда розквітає у руках найкращих флористів України. Це історія про те, як мистецтво рятує історію, а завдяки ентузіастам надає відродження епохи. Більше дивіться у нашому сюжеті.
Замку Сент-Міклош у Чинадієві півтисячоліття. За стінами фортеці збереглась одна із найдраматичніших історій кохання у Європі.
Саме тут княгиня Ілона Зріні зустрічалась із на 14 років молодшим графом Імре Текелі. Сьогодні ж Сент-Міклош став осередком відродження історії.
На базі цього замку проводяться два широкомасштабні фестивалі. Перший – це фестиваль історичних реконструкцій «Срібний татош». Саме на цьому місці проходять бої лицарські, як і групові бугурти, так і одиночні. В п'яти номінаціях визначається чемпіон.
Йосип Бартош – художник, який у 2001 році подарував друге дихання закинутій фортеці. Грантовими коштами йому вдалося відреставрувати інтер'єр першого поверху. Наразі господар замку отримує численні пропозиції від закордонних спеціалістів.
Саму цікаву пропозицію ми отримали від австрійських спеціалістів. Вони кажуть, тут нічого робити не потрібно. Почистити, законсервувати, зверху двойний лист скла і все так залишити. Кажуть, нам не цікаво дивитися на красиво вилизані стіни, під котрими похована вся історія.
Окрім екскурсій у замку проводять вінчання та богослужіння, а лицарська зала стала осередком ордену Святого Миколая. За цим столом проводять обговорення, де вирішують, у яких змаганнях брати участь.
Ви бачите герб нашого ордену і, звичайно, ці бойові доспіхи – це є копія 1495 року майстрів із Аугсбурга, вони діючі, саме в них ми б'ємося на наших фестивалях.
Щорічно у замку влаштовують мистецькі пленери. Стіни прикрашають картини художників, які можна придбати, а вже згодом кошти передають на відновлення замку.
Можна сміло сказати, що цей замок врятували самі художники. Тут ще не було ні вікон, ні дверей, десятки тонн мусора в кожній кімнаті, а картини розвішували по стінам, і тут проходили наші відкриття і закриття міжнародних пленерів, котрі ми проводимо тут щорічно.
А травень стане для замку особливим – відкриття центральної частини парку та традиційний фестиваль квітів, що збирає найкращих флористів світу.
Приїжджає більше 20 команд з цілої України, за кордону теж, і привозять з собою троянди, більше 25-30 тисяч троянд. Цей фестиваль має назву «Кохання в Сент-Міклоші».
Замок Сент-Міклош – унікальна локація, яка переплітає минуле і сучасність. Для дітей влаштовують програми, щоб популяризувати історію. А для закоханих це і зовсім місце єднання. Колись фортеця захищала своїх господарів, а сьогодні замок оберігає пам'ять поколінь.
Бажаю вам бути у хорошому настрої до роботи і відпочинку. Залишайтесь з нами і до зустрічі!